Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Кремль здійняв галас, а також про гучні претензії Москви до США та України. Розпочнемо з того, що сьогодні в районі обіду в Луганську прилетіло по скупченню техніки окупантів. Новина загалом така чергова, тому що Сили оборони України періодично носять удари, в тому числі і ракетні, по важливим військовим об'єктам окупантів на тимчасово окупованих територіях. Є, звісно, питання щодо ракет, якими був нанесений цей удар. Про це я говорив в попередньому випуску на каналі «Коментарі». Але не менш цікаво й те, як країна-агресор подала цю новину. Російські пропагандисти повідомили про те, що Збройні сили України нанесли потужний удар по Луганську. І звертаю вашу увагу на те, хто повідомив. Мірошник. Мірошник – це посол з особливих доручень МЗС Росії, і саме його цитують російські пропагандисти. Звертаю вашу увагу і підкреслюю, що чомусь російське МЗС повідомляє про це. Не так звана окупаційна влада. Ні-ні, а саме російські дипломати. Я хочу ще одну новину показати щодо цього. Зокрема, на сайті Російського державного агентства ТАСС є повідомлення, чергова заява від російського МЗСу, що начебто удар ЗСУ по заводу в Луганську був націлений на зрив відновлення виробництва. І чому я акцентую на цьому увагу? Справа в тому, що Кремль, він провів анексію, що начебто це територія, мова йде про Луганськ Російської Федерації, згідно їх законодавства. Але тут ми чуємо такі заяви саме від Російського міністерства закордонних справ. І якщо ми, наприклад, подивимося, коли ЗСУ б'ють по Криму, тимчасово окупованому, то заяв ніяких від російських дипломатів немає. Наприклад, на сайті Deutsche Welle є такі новини за минулий рік про владу в лапках Крима, яка повідомила про те, що над півостровом збиті балістичні ракети. Є новини за цей рік про те, що Севастополь потрапив під масовану ракетну атаку, і знову посилання не на російських дипломатів, а посилання на так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. І аж ніяк це не може бути заявою саме російського МЗСу. І це фактично такий натяк на те, що Кремль не вважає тимчасово окуповані території, які він анексував восени 22-го року, що вони його.
Але щодо Криму, то ми бачимо дещо іншу історію. І цілком можливо, такі заяви з Кремля від російських дипломатів робляться для того, що зараз буде глобальний саміт миру, йдуть якісь перемовні процеси, йде переговорчий процес по дипломатичним каналам. І коли ми бачимо такі новини, то вони є певними підставами для того, щоб задуматись над тим, що відбувається. Також гучні крики від російських дипломатів є щодо США. Посол Росії в США Антонов гучно заявив, що новими санкціями проти Росії Сполучені Штати Америки начебто посилають Києву сигнал не йти на перемовини. Про що йде мова? Мова йде про те, що США заборонили імпорт алюмінію, міді та нікелю російського походження. Не сам алюміній, мідь та нікель з Росії, а російського походження. Адже Кремль використовує треті країни, різні многоходовочки, московські, путінські, і продає свою сировину, начебто це не російська, а з якихось інших країн. Я хочу нагадати, що ще була новина в лютому, наприкінці цього року, що США запровадили мито в 200% на алюміній з РФ. Це не допомогло, тому зараз вже повна заборона. І лунають такі гучні крики з Кремля. І це, до речі, такий дзвіночок, неприємна новина для Ілона Маска. Адже в 2022 році був такий потужний скандал, коли його запідозрили в тому, що він закуповував алюміній в російського олігарха Дерипаски. Мова йде про російську компанію «Русал». Тоді Ілон Маск відхрещувався, але дуже схоже на те, що і далі американські компанії купували російський алюміній, інші метали просто через компанії інших країн російського походження. Ще є щодо цього заява від російського посла Антонова, який назвав цю заборону США на імпорт російських металів політизованим кроком. Крім того, Антонов назвав даний вчинок навіть не пострілом в ногу, а пострілами без розбору. Навіть так. Дуже сильно це заділо Кремль, це насправді потужний удар. Щодо цього очікуємо новин. І насправді радує те, що США нарешті, починаючи десь з осені, можливо, наприкінці літа минулого року, взялися за контроль над санкціями, і ми чуємо такі крики, такий вереск з Кремля, такий галас. А тим часом на Росії шириться повінь. Підтопило сибірські регіони. Є й повідомлення про те, що в Оренбурзі на Росії нова Атлантида. Спостерігаємо з розвитком подій, і я про це говорив і про це постійно пишу в соціальних мережах, що це карма за Каховське водосховище. Стосовно ситуації на фронті. Сьогодні є таке гучне повідомлення від головнокомандувача Сирського про те, що обстановка на Сході суттєво загострилась.
Справа в тому, що з одного боку добре, що зараз тепла погода, а з іншого боку підсох ґрунт, і окупанти зараз активно застосовують бронетехніку, танки, бойові машини піхоти, іншу техніку і продовжують наступ. Якщо ми подивимося на статистику втрат російської окупаційної армії за попередню добу, то побачимо, що вони втратили понад 1000 військовослужбовців, а також 23 танки і 47 броньованих машин. Це свідчить про те, що це не м'ясні штурми, це вже механізовано такі м'ясні штурми. І окупанти, незважаючи на важкі втрати, і далі лізуть, далі пруть. Але, звісно, Україна реагує, приймаються швидкі рішення. Є повідомлення про те, що фронт посилили засобами РЕБ та ППО, радіоелектронної боротьби та системами протиповітряної оборони. Головнокомандувач ЗСУ відвідав східний напрямок. І якщо ми подивимося на статистику втрат російської окупаційної армії лише на східному напрямку, то фактично вона збігається з тими втратами, що ми бачимо загальні, тобто окупанти атакують в основному на сході. І стосовно БПЛА і посилення боротьби з БПЛА є також дані, що за минулу добу було знищено, придушено, подавлено 562 БПЛА. Мова йде, звісно, в першу чергу про те, що подавлюються FPV-дрони. І це добре, що такі новини, добре, що приймають швидкі рішення. Ситуація зараз складна, але контрольована. Крім того, є повідомлення від Генштабу, що він переглянув чисельність підрозділів і відправив тисячі військових у бойові частини. В передніх прямих ефірах я про це говорив. Є повідомлення в соціальних мережах від наших військових, що вже багато людей прибувають з тилових підрозділів. Зараз посилюється мобілізація. Незважаючи на те, що у нас дефіцит боєприпасів, ми однозначно вистоїмо і втримаємося. Також потрібно зазначити, що все більше інформації, нових фотографій, різних відео, роликів щодо застосування нашої нової техніки. На каналі «Коментарі» я робив спеціальний випуск щодо наших аналогів ланцетів, про Укрланцет, який його називають на Заході, про РАН-10. І є чергові відео. За останні декілька днів знищено вже багато систем протиповітряної оборони окупантів, радарів, засобів РЕБ. І сьогодні ввечері з'явилось таке відео чергове про знищення російського бука. А буки, до речі, у цій повномасштабній війні, бук М1, М2, М3, вони себе досить ефективно показали. Тому, як казав головнокомандувач ЗСУ Сирський, зараз саме головне, щоб ми отримали технічну, технологічну перевагу. Звісно, ми очікуємо на рішення від наших партнерів, на підсилення допомоги, на її збільшення, і в першу чергу це стосується США.
Є гучна новина про те, що Трамп підтримує схвалення пакета допомоги для України, але у вигляді позику. Трамп говорить про те, що Європа має більше платити та все інше, що це начебто не справа США, при цьому забуває про Будапештський меморандум. Я щодо Трампа і щодо цієї ситуації в завтрашньому випуску більш детальніше поговорю, тому що є дані соцопитувань, там ситуація цікава. Але те, що Трамп підтримує схвалення пакету допомоги в кредит, це ми знаємо, тому що про це він говорив ще взимку. Якщо я не помиляюсь, його заява була чи то наприкінці січня, чи то на початку лютого. Але де рішення? Де рішення хоча б в кредит? Тому очікуємо додаткових новин. В цей час підсилюється допомога для України з Європи. Є повідомлення, що президент Франції та канцлер Німеччини обговорили військову підтримку країни. Це, до речі, вже не перша зустріч за останні, грубо кажучи, тиждень. Не зустріч, а телефонна розмова. До цього президент Франції спілкувався щодо допомоги Україні з прем'єр-міністром Великобританії. Є ще повідомлення про те, що Франція відновила військовий завод з виробництва пороху часів Першої світової війни, і цей завод дуже великий. Він буде виготовляти по 1200 тонн продукції на рік. І цих об'ємів виробництва пороху чи порохів, їх вистачить фактично і для України, і для ЄС. Франція планує, що цей завод буде безперебійно працювати до 2030 року. Добре, що є такі рішення, що вони приймаються, виділяються кошти. І лише одне запитання, а чому на третій рік війни, чому хоча б не в минулому році, я вже мовчу про 22-й рік. Стосовно Німеччини є добра новина, і вона насправді очікувана, тому що Німеччина повинна була нам допомогти, зважаючи на ситуацію, зважаючи на терористичні ці обстріли, фактично щоденні країною-агресором, і зважаючи на лідерство Німеччини стосовно і військової, і фінансової підтримки. Сьогодні є повідомлення, офіційна заява від Міноборони ФРН про те, що Німеччина передасть Україні ще одну систему «Петріот». Також сьогодні ввечері був телефонний дзвінок, телефонні перемовини між президентом Зеленським і канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Є інформація, президент України повідомив, що Україна також отримає ракети до систем ППО. Можливо, мова йде про ракети для «Петріотів», але у нас є і німецька система ППО середнього радіусу дії «Айріс-Т», є у нас і «Насамси». Ракети є в Німеччині для усіх цих систем ППО, тому що для насамсів можна використовувати ракети, які застосовуються для авіації, для винищувачів. Дякуємо Німеччині за підтримку і очікуємо новин. Є ще одна заява щодо Німеччини. Це повідомлення Зеленського, що Україна домовляється з Німеччиною про додаткову систему «Айріс-Т».
Ще раз очікуємо новин. Є ще важливий момент щодо систем ППО. Це повідомлення, заява від глави МЗС Кулеби, що Україна веде перемовини щодо двох батарей «Петріот» та однієї САМП-Т. Стосовно однієї батареї «Петріот» ми знаємо, що вона буде з Німеччини. Питання, друга батарея звідки буде, хто Україні допоможе. І щодо САМП-Т, це система ППО, аналог «Петріота» європейський, франко-італійського виробництва. Одну систему нам вже передали, тому це або буде спільна система від Франції та Італії, або, можливо, чи чисто французька, чи чисто італійська. Шольц зробив гучну заяву чергову, про це повідомляють російські ЗМІ, що він відмовився розмовляти з Путіним до виведення військ з України. Такі заяви від Шольца, вони є фактично, з одного боку, червоною лінією для Кремля, тому що Кремль ниє вже з осени минулого року про переговори, про так званий путінський мирний план. Постійно і Лавров робить різні заяви, вмикають дурника, тиснуть на жалість та все інше, це ми все знаємо. Але коли лунають такі заяви від канцлера Німеччини, це для нас хороша новина, і такі заяви вони повинні лунати. Ми знаємо, що Франція відмовилася від всіляких перемовин з Кремлем, була офіційна заява, і причина в тому, що Кремль бреше. Тепер ми чуємо заяву від Шольца. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. СБУ від початку 2004 року викрила 11 агентурних мереж, які працювали на РФ. Це повідомлення від голови СБУ Малюка. І, що цікаво, в російських ЗМІ прямо пишуть, що Малюк, наш очільник СБУ, є для Путіна ворогом номер один. Звісно, СБУ у нас працює ефективно. Ми не знаємо і не можемо знати усі нюанси роботи спецслужб, але судячи з того, які новини публікують, які є інсайди, в Кремлі дуже незадоволені тим, що наші спецслужби так ефективно працюють. Мова йде, звісно, в першу чергу про СБУ та нашу службу Головного управління розвідки Міноборони України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.